Так починається ранок у звичайного автоелектрика.
Доброго дня. Розібрався трохи зі срочними автомобілями, дійшло діло. Сьогодні у нас Рено Меган 1,5 дизель. Меган 3. Будемо читати помилки і виправляти. Сьогодні на вулиці тепло, плюс 40.
Навіть за таких умов ми працюємо.
Спочатку підключимося, скануємо блоки на помилки. Автомобіль просканований, маємо помилки. Цікавлять помилки по системі вприску палива. Так як масло було замінено, а помилка по наліччю палива в маслі не скидається, зробимо регенерацію сажового фільтра. Регенерація температура сажового фільтра піднімається більше 600 градусів, так що будьте уважні, поставте автомобіль на негорючу поверхню та контролюйте сажевий фільтр. Через 30 хвилин регенерація завершена. Після регенерації маємо такі параметри по сажовому фільтру. Система вприском двигуна, помилок немає. На панелі приладів всі індикатори потухли, помилок нема. Автомобіль готовий повертатися до власника. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. Будуть питання та необхідність звернутися, звертайтесь. Дякую за увагу.